Не може бути. Я тільки вчора вранці запросила його на святкування день народження Аліси. Їй 6 місяців буде.
Що Антон говорив вам? Його щось турбувало?
Ми з ним не розмовляли. Я просто написала повідомлення. Та й взагалі останнім часом ми майже не спілкувалися. Антон був зайнятий кар'єрою, і він ще той гульвіса. Мені набридло кожного разу бачити нову дівку.
Хто міг хотіти його смерті?
Антон складна людина, але щоб убити, не знаю. Я навпаки вважала, що він щасливчик. Скільки разів балансувати на межі життя і смерті.
Ви про нещасні випадки? Як він примудрився заразитися правцем?
Сама не знаю. Я тоді була повністю зосереджена на дитині. Брат ще й ображався, що я йому не допомагала. Але до чого тут я? Хай його он пасії за ним доглядають. Він тусив у барі «Чарівна чарка» і часто приходив звідти не один.
А удар струму?
Та там все на соплях трималося. От навіщо йому було лізти до того щитка? А аварія? Я думаю, він випив і сів за кермо.
З машиною раніше були проблеми?
Не чула. Але ви краще на СТО запитайте, де Антон обслуговувався.
Добре. І ще чи давав Антон комусь свою машину напередодні аварії?
Приблизно місяць назад я попросила відвести Алісу на плановий огляд. Але Антон сказав, що дав свою машину якомусь колезі. Я ще тоді розсердилася, бо думала, що Антон просто злився.
Ім'я колеги пам'ятаєте?
Ні, він і не казав, як його звати.